РоманВащук точно знає, що очікує бізнес, оскільки він <laughs> отримує найбільшу кількість там звернень цих проблематики.
Ну, так, і до певної міри віддзеркалюючи те, що щойно говорила пані Оксана, я не знаю, чи є той слайд, що я переслав, його можна би виставити. Сюди. О, якраз припадково, бачите, є питання, є відповідь. Ви бачите, ми підготували і вже з частину проконсультували з держорганами таку декларацію про справедливе і розумне, розсудливе адміністрування. Бо в Україні велика частина трешу починається саме на рівні адміністрування, яке потім переходить в правоохоронні органи, потім переходить в суди. Так що замість того, щоб лікувати, про що дуже багато говорилося останніми роками, що от суди, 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 почати, так би сказати, при витоках цих проблем. Ми там виставили, там є 12 пунктів, вони можуть вам видаватися дуже очевидними, тобто можете сказати, я не бізнес-омбудсмен, а капітан очевидність. І так частину нам відповіли міністерства. Каже, ваш документ дуже цікавий, ми це все робимо, очевидно, що ви думаєте? Хто зацікавився? Все ж таки це Кабінет міністрів, прем'єр і прокуратура. Цікаво. Це останній, як ми мали цей круглий стіл з бізнесом ще у кінці квітня, і там він сам майже вкрав половину моєї презентації, згадавши деякі ці фактори саме в адміністративному житті. Отже, ми будемо просувати цю ідею цієї декларації як зі сторони держорганів, поодиноких, скажімо, податкова, ДБР, от такі цікаві всякі українські контори. І підготували також такий свого роду дзеркальний документ зі сторони бізнесу. Тобто такий свого роду, це такі якби самопроголошені люди, які готові працювати за цими правилами. Ми також це віддали на міжнародну експертизу, тобто це все перечитали і поставили свою печатку експерти OECD. Я думаю, що теперішній генеральний прокурор, пан Костін, він має бажання якось цю проблему, сказати, заменеджити.
Так що ще останній, може, такий аспект, бо, звичайно, і це мені говорять різних, то розумієте, пане Романе, от без прийняття додаткових підзаконних актів, а от якщо закон 14632, він все вирішить. BS, я вам кажу, 30 років вже приймаються додаткові законні і підзаконні акти, і то нічого не дає. Тут йдеться до певної міри про трохи таке коперниканську зміну наставлення. В першій мірі перехід від презумпції злої волі до презумпції доброї волі. Це би зняло половину проблем вже за 2 дні. Це тут не треба перехідний період, десятиліття, оце все. Наприклад, ми співпрацювали багато з паном Олегом Гетьманом щодо цих технічних поправок до системи СМКОР. Туди вийшло дуже багато зусиль, змін кардинальних нема. Було певне покращення, трохи погіршення, тобто мусить змінитися думання людей, які за тим стоять. Бо український народ настільки освічений і настільки хитрий, що будь-яку найтехнічнішу розв'язку зуміють інструменталізувати відповідно до реального бажання, радше ніж оголошеного в презентаціях. Так що, знову ж таки, це таке трохи донкіхотство, але ідея така, і я вас заохочую, щоб ви так само трохи до цього підходили. Україна має виконувати власні закони. Ця декларація, в принципі, побудована довкола закону про адміністративну процедуру. Він має супернудну назву, і тому ніхто дуже на нього уваги не звернув, але там все це є. Нічого додатково не потрібно приймати, дискутувати, просити мультимільйони від Євросоюзу на проєкти, щоб виписувати. Це вже все зроблено і перероблено. Треба просто діяти, і це вимагає волі політичної і волі суспільної, щоб це зробити.